Коли Руслана була ще зовсім маленькою дівчинкою, бабуся розказувала їм різні історії. Це ще було в ті далекі часи, коли телевізор був рідкістю, кольоровий телевізор ознакою неймовірного багатства, але й той, і інший нічого не вартували, коли відключали світло. В такі довгі зимові вечори при світлі свічки бабуся розповідала їм різні страшилки, аби діти чогось боялися, бо геть страху не мають. Тоді вона дізналася, що можна виростити нечистого з чорного яйця, якщо його носити під пазухою 9 днів. Потім його треба готувати лише не солоною стравою, і тоді він буде вести всю господарку до багатства. Подейкували, що найбагатші люди в селі таке мали, і якось дали їсти солоне, то воно їм дах зірвало, таку бурю вчинило. Ще була розповідь про путь, це щось між привидом і бозна чим, яке водить людей по небезпечних шляхах, і треба протриматися до перших півнів, бо тоді людина розуміє, що вона або на стрімкій кручі, чи на високому дереві. Путь вила по селу, і коли її чули, то вивертали одяг, щоб безпечно дійти додому. Але одну історію Руслані довелося побачити на власні очі. Історія про панка з копитами і хвостом була улюблена, бо його багато хто в селі бачив, особливо той, хто заглядав в чарку.